Найбільше абітурієнтів зареєструвалося на пробне тестування з української мови та літератури. На другому місці математика, трохи менше зареєструвалось на англійську. При реєстрації на українську мову, літературу чи математику потрібно вказати рівень тестів.
Можна пройти реально е, тестування лише з двох предметів: двадцять першого березня з української мови і літератури і двадцять восьмого березня з іншого з переліку предметів, які виносяться на тестування. Тому не варто тратити свої кошти на там додаткові ще якісь інші предмети. З них можна лише буде забрати зошит, а реально побувати на тестуванні можна у два дні.
Цього року реєстрація на пробне З Н О триває на п'ятнадцять днів довше. Найбільше охочих зареєструватися чекають після першого грудня, коли виші оголосять перелік предметів на різні спеціальності.
Діти ще мають оцих два тижні, щоб побачити, що буде в педагогічному, що буде в технічному університеті, в економічному, в сільськогосподарських якихось, юридичних, тобто по різних галузях, по різних напрямках. І тоді вони вже, можливо, зразу ж на другий день підуть і, і зареєструються, і оплатять відповідні ці послуги.
Сама реєстрація лише половина справи. Участь у пробному тестуванні платна і коштує вісімдесят дев'ять гривень. Оплатити треба протягом десяти днів з моменту реєстрації.